Так, друзі, привіт! Слава Богу, ми посадили садочок. Три рядочка полили. Зараз трохи там з трактором проблеми. Пробилось колесо у бочці. Зробимо колесо, думаю, сьогодні-завтра поллємо. 12 рядів посадили. Бригада була із 15 людей. 6 пар садило, один з лопатою, один із рослинку виставляв, так як потрібно, грубо кажучи. І слава Богу, більш-менш посаджено. А троє поливало. Один був на машині, а двоє поливало, бо з бутлів в бутлях було 300 бутлів 10-літрових. Розподілили на дві машини, полили три рядочки. А остальне полем, вже бочку зробимо, полем. Все посаджено, все більш-менш непогано. Полем вже весь садочок, потім пройдемо з лопатою, підкидаємо наверх іще земельки, щоб закрило вологу. І ну, там же ви бачите, що просіла земля, появились тріщинки, то все потрібно буде закрити і все буде добре. Ось такі справи. Так що 2 гектара посаджено. 1020, 1020, блін, вже вилетіло з голови, 1020 чи 1050 саджанців висаджено. Все добре. Залишилося ще однорічний трапезунський, однорічний обільний. Кому цікаво, можете ще позвонити, замовити. Або на осінь, якщо вспію, або вже на весну. Думаю, ще штук 200 саджанців зможу зробити. Вон люди, друзі, сидим, накрили полянку, обідаємо. Все круто, я довольний. Посадили быстренько, все добре вийшло. Слава Богу, все good.
Не ідеально, звісно, є косяки трошки далековато від колишка, але нічого. То все поправиться з часом. Добре, на фоні 2 гектарів садочка фундука бажаю вам успіхів, мирного неба і всього-всього найкращого.